До вашої уваги авторський вірш «Шевченкове слово в наших серцях». Україно, ти в серці живеш, у піснях, у думках, у гарячій сльозі. Шевченкове слово крізь вітер гримить, не згасне твій вогник у вічній борні. Ми твоя сила, надія, життя. Кожен із нас твоя щира душа. Разом здолаємо бурі й вітри, щоб вільною в світі навік була ти. Борітеся, й буде вам Бог помагать. Так слово Тараса нам шлях освітля. Він кликав до правди, до волі, до світла, щоб совість людська не була більше звикла терпіти кайдани, мовчати в ярмі. Його заповіт зберігаєм в собі. Ідемо вперед, піднімаєм чоло, щоб правди й свободи вітри не змело. Шевченкове слово в серцях не згорить, воно нас єднає, навчає любить.